Хто користується громадським транспортом, особливо міськими маршрутками, мене зрозуміють. От мені іноді дуже не подобаються люди там. Я, якщо що, не про зовнішність. Абсолютно не було такого, що я на когось отак глянула в маршрутці і така: "О Боже, ні. Фу, ти занадто негарний, щоб їхати в цьому великолепному Богдані". Ні, я так не роблю. Я про цих типів хитро жопи, які, знаєте, заходять в маршрутку за тобою, і поки ти розраховуєшся з водієм, вони заходять в салон і займають єдине вільне місце. Потім до них ще повертаюся, а вони такі: "За проїзд передайте, будь ласка". Звісно, звісно, я передам. І підкажіть, будь ласка, вам напої одразу приносити чи з гарячим блюдом?